Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять одного із наших героїв Туганбаєва Сергія Байжановича. Прошу всіх піднятися і вшанувати хвилиною мовчання. Указом президента нагороджений Туганбаєв Сергій Байжанович орденом третього ступеня «За мужність». Посмертно. Попрошу Ларису Миколаївну, ми вам вручаємо орден. Хай Сергій Байжанович, якби Царство Небесне, вічна йому пам'ять, вам триматися і герої не вмирають. І хай весь український народ знає, що у нас є також герої, але тільки посмертні. Дякуємо вам за вашого чоловіка.
І вам дякую, що вшанували пам'ять.
Все, дякую вам.
Дякую.